Сколихнулось небо і упало ниць, із ключами лелек, і з криком зірниць, як із лютою біллю повінь весни впав солдат від останньої кулі війни.
Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою війною в історії людства. Війна – це не лише танки, гармати і несамовиті бої. Війна – це мільйони людських бід, голод, епідемія, безправ'я, які торкнулися кожної домівки, тривали роками.
Друга світова війна принесла за собою таку безліч трагедій, віроломства і зруйнованих доль, що до цих пір людство із сумом і гіркотою згадує про ці далекі події, які торкнулися практично всіх на нашій спільній землі.
Дуже важко висловити те, що відчували батьки, діди, матері, бабусі, на очах яких відбувався весь жах однієї з найкривавіших воєн на нашій планеті.
Благословляла мати сина, а синові 17 літ. Іти на бій за батьківщину був материнський заповіт. Сховала сльози на прощання, щоб не пекли його вони. І син пішов, лишив чекання, лишив свої хлопчачі сни. Минули бурі стоголосі, є і медалі, й ордени, а рана та ще ниє й досі далеким стогоном війни. Ні, не забути днів огненних, що злиті в перемоги день. Висот немає безіменних, нема солдатів без імен. Ми не забудемо нічого, забути сил у нас нема. І смерть малого, і старого вам не обійдеться дарма.
Пройшло вже 80 років, але кожне наше місто чи містечко, регіон мають пам'ять про цю страшну війну.
Вже майже досконально вивчені всі масштаби цієї згубної війни, її причини, її наслідки. Перемога.
Це була перемога зі сльозами на очах, це були сльози радості і одночасно сльози горя. Це не можна описати простими словами.
Котився грізно невблаганний вал святого гніву, помсти і розплати, і ось він день, коли за перевал фашистську нечисть вимили солдати, і воля, воля з полум'ям боїв прийшла на рідну згарища руїни. Ти не забудеш тих бентежних днів, моя прекрасна, люба Україно.
Ми пам'ятаємо усіх героїв, чия боротьба, самовіддана праця та героїзм сприяли звільненню України від нацистів.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідськи плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. То вже було не зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був? Я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась земля.
Тож давайте згадаємо та вшануємо пам'ять всіх тих, хто загинув, всіх тих, хто віддав життя, аби ми жили в мирній та квітучій Україні.
Найкривавіша війна. Так ми вважали до 24 лютого 2022 року, до моменту, коли братський, як ми вважали донедавна, народ прийшов на нашу землю і приніс смерть, розруху, знищені міста та села.
А навколо на вишнях буяв білий цвіт, і медами густими пропах цілий світ. Будь проклята! Будь проклята війна!
Українці знову стали на захист незалежності та територіальної цілісності України.